Ми те, що ми їмо. Цей вислів виник у давнину, проте як ніколи актуальний зараз. Адже стан екології, застосування агресивної хімії у сільськогосподарському виробництві в Україні з кожним роком зростає. Крупні агропідприємства, зацікавлені у надприбутках та швидких врожаях, часто мало замислюються над тим, що забруднити і виснажити ґрунти – справа років, тоді як відновлення природного балансу може зайняти куди більше часу. Тому в Україні вже починають замислюватися над потребою органічного виробництва, а деякі підприємці і фермери вже кілька років займаються органікою. Професор Національного університету водного господарства та природокористування Петро Скрипчук каже, такі українські виробники не інакше, як фанати своєї справи.
Це люди, які давно зацікавились проблемами здоров'я населення, споживанням продукції, яка є найвищої якості в світі, це продукція органічна.
Зустрічі і конференції, які наразі відбуваються по всій області в рамках тижня екологічного споживача «Живи органічно», спрямовані на пошук і зацікавлення потенційних виробників органіки. Разом з тим, організатори заходу інформують споживачів, які часто не можуть виокремити органічну продукцію серед іншої.
Дбаємо про збереження навколишнього природного середовища, адже сама концепція органічного сільськогосподарського виробництва, вона передбачає низку заходів від, образно кажучи, від принципів здоров'я землі до здоров'я і збереження біорізноманіття, до питань здоров'я якось, збереження здоров'я населення. Адже зараз не секрет, що навколишнє природне середовище, і ми з вами споживаємо здебільшого неповноцінні або неякісні продукції, або не можемо їх вирізняти.
Петро Скрипчук каже, Рівненщина займає гідне місце в Україні у сфері налагодження виробництва та просування органічної продукції.
На теренах нашої області є окремі фермери, які виробляють передумови органічного сільськогосподарського виробництва. Це біогумус. Такий фермер працює в Радивилівському районі.
Фермер з Гощанщини Олег Поліщук – багатодітний батько. Годує екологічною продукцією не лише всю свою сім'ю, але й численних замовників. Каже, органічна продукція – запорука здоров'я і економія коштів на медпрепаратах та дорогому лікуванні.
Ну, ми і на сьогоднішній час вирощуємо більш-менш екологічну продукцію, не, не, не маючи, кажуть, на то реєстрації. Але в майбутньому ми це екологічно чисті овочі і м'ясо.
Фермер каже, через ціни на хімічні препарати та добрива відмовився від них уже давно. Каже, ефективний захист культур без застосування хімпрепаратів, попри думки деяких скептиків, можливий. Зокрема, розповів, як виростити картоплю так, аби їй не зашкодив колорадський жук.
Є зараз екологічно чисті, як сказати, біологічні методи боротьби, там гауксіни, триоксіни ці. І також, ну, строками посіву. Певний шкідник, він шкідочинний, наприклад, у свій певний час. Якщо ранню картоплю посадити дуже рано, то всім нам звісний колорадський жук, він тільки допомагає. Її треба копати, він тільки тоді появився, обідає бадилля. О, ну, це певно, що методами такими боротися трошки дорожче, ніж хімією.
На крайній случай укриваємо агроволокном, щоб туди шкідник просто не міг потрапити. Ну, це невеликі площі, на великих площах, звісно, що так важче зробити. Тепличні умови, агроволокно і біологічні методи. Зараз вже появляються на ринку біологічні препарати, які дозволені, так сказати, вони не, не є шкідливими. Це, це бактерії, це хвороби, які викликають хвороби у шкідника. Та сама трихограма, яка, мушка, яка бореться з озимою совкою.
Багатьох споживачів часто відлякують ціни на продукцію, вирощену органічним шляхом. Але експерти зазначають, вона дорожча не більше як на тридцять відсотків. І додають, якби споживачі створили попит, зросла б конкуренція між виробниками, а відтак ціни були б меншими. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк, у ритмі подій.